Привіт, друзі! Знову ласкаво просимо на наш канал про життя в Швеції і не тільки. Сьогоднішнє відео я би хотів зняти про те, як ми, українці, ну і шведи, обігрівають свої будинки тут в Швеції. Цікаві різні такі альтернативи є. Зараз, як ви бачите, середина листопада, а вже всюди сніг. Зараз вам покажу. Он вже в нас всюди сніг лежить і зараз мінус десять на вулиці. Але перед тим, як ми почнемо, як я почну розказувати про те, як обігрівають, е, як ми обігріваємо свій будинок, я хочу вам показати одну цікаву річ. Буде вам, напевно, цікаво. Ось я зараз на парковці на роботі. Е, хочу вам показати, як е, обігрівають люди також свої машини. Перед тим, як ми приступимо до обігріву будинків, дивіться. Всі машини підключені, бачите, як до таких стовпчиків. І це не є, що все електромашини, а це обігрів самих машин. Бо коли буває мінус двадцять, дуже складно запустити машину. Мінус двадцять, мінус двадцять п'ять. І тому в північній Швеції ось такі штуки всюди стоять. У нас в будинку таке є всюди. Зараз вам покажу конкретно, як це працює. Ось, ми маємо такий стовпчик. Тут наставляється годину, коли ми будемо їхати додому. Підключається до машини дротом. І за дві години до від'їзду включається в машині. Тут є ось така штучка. Тут воно починає гріти, тобто в салоні тепло виходить, і також е, до мотору йде підігрів. І в моторі також мотор нагрівається, масло нагрівається, і запускати машину набагато легше. Без цього було би доволі складно стартувати машину, тому ось такі штуки придумані. Це доволі приємно сідати в обігріту машину вже. За це ми платимо якісь кошти кожен рік, кожен місяць нас знімає роботодавець, але це не, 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 невеликі кошти. Але в загальному воно дуже полегшує життя. Якщо вам це цікаво, попросив би вас підписатися, полайкати відео, щоб я розумів, чи вартує це знімати, чи ні. Це якийсь фідбек для мене, тому дуже дякую наперед, якщо ви це зробили. Що, друзі, дивіться, чотирнадцяте листопада чи яке, і в нас вже тут на півночі Швеції мінус десять. Ой-ой-ой, трошки прохолодно. Так, друзі, нарешті я вже вдома. Дивіться, які в мене гарні фіранки. Це Наталя їх дуже любить. Так от, зараз ми підемо вниз, я вам покажу е, то опалення, яке в нас є, але е, скажу так, що коли ми купляли це, цей будинок, то тут було електричне опалення і виходило так, що за місяць, е, бо при купівлі будинку ви бачите, скільки попередні власники витрачали. Виходило так, що за місяць е, вони витрачали десь шість тисяч кіловат зимою. Е, і це при тому, що тільки одна жіночка тут жила. шість тисяч кіловат по ціні, наприклад, крона п'ятдесят, це виходить, ну, десь тисячу доларів е, ми би мали платити.
А це доволі таки накладно, тисячу доларів тільки на, на саме опалення. Тому ми зразу ще почали вже вирішувати, що ми будемо робити. І ми вже, вселившись сюди, тільки півмісяця жили з тим опаленням старим, яке було до того, як ми купили цей будинок. І за півмісяця ми вже домовилися все, і ми вмонтували собі геотермальне опалення. А що таке геотермальне опалення? А це ось така штука. Йдемте в підвал, я вам покажу. Так от, ми в одній з кімнат, тут в мене все барахло літнє наразі. Тут я планую колись зробити ремонт, тобто буде сауна, буде оце, що прати лахи і тому подібне. А наразі ще не, не дійшли руки. Ось, виглядає ось так. Це виглядає, як, грубо кажучи, невеликий холодильник, де є тут настройки можна поробити, і також є від Bluetooth ще згори. І баки один і ось другий. Тобто, коротко, що таке геотермальне опалення? Це опалення, яке використовує тепло землі, тобто воно забирає тепло з землі і завдяки оцьому насосу переводить його і опалює мені воду в батареях. Тобто, ну, це дуже-дуже так грубо сказано. І що це дає можливості? Тобто зараз електрика моя витрачається лише на насос, тобто щоб працював насос, і не треба витрачати на обігрів самої води, бо сама вода обігрівається, тобто береться тепло з землі. І що мені це дає? А це мені дає це, що при звичайному електричному опаленні колись, отаке як в мене було, я би був змушений використовувати шість тисяч, сім тисяч кіловат зимою, а це би було, так як я кажу, десь по теперішніх цінах тисячу доларів, то зараз я вписуюся в тисячу кіловат, тисячу п'ятсот кіловат. Е, то такий будинок на двісті двадцять квадратів мені обходиться зараз десь сто-сто п'ятдесят доларів зимою. Літом там взагалі може виходити, я не знаю, двадцять доларів, тридцять доларів. Тобто ось десь такі ціни. Цікаво, як вас в Україні зараз виходить, якщо хтось дивиться з України, бо я е, ніколи не мав будинку в Україні, я не знаю, в Україні, я не знаю, як це відбувається, і не знаю зараз приблизно навіть, які ціни можуть бути за це. Можете написати в коментарях, цікаво почитати. Що ми ще думаємо? Якщо б ми зараз монтували собі ще сонячні панелі, це виходило, що ми б взагалі безкоштовно жили, тобто ми б могли безкоштовно опалювати цей будинок, бо цих сонячних панелей вистачало би, щоб запускати компресор, а саме тепло би нагрі... а сама земля би нагрівала нам, нагрівала би нам воду в батареях. І виходило, що ми альтернативний повністю би мали будинок. До речі, якщо когось цікавить, як це монтується, я от ми робили відео, до речі, коли там нам монтували це опалення. Це буриться величезна така, не величезна, а глибока дирка десь на сто п'ятдесят-двісті метрів в землю. Отут я буду вставляти відео, щоб ви бачили і розуміли, як це робиться. Приїжджає така установка, сверлом буриться в землю, величезна дирка, туди вставляються потім труби, І одна за одною, одна за одною. Тобто, і в кінці вже вони мають вбуруватись в породу, тобто в тверду породу, в скелю. От залежить в кого де та порода. Хто, комусь вистачає сто метрів, комусь і п'ятдесят може вистачати, а комусь треба триста метрів бурувати вниз. От коли вони попадають в ту породу, е, тоді багато так води може виходити зараз. От бачите, може на відео, я зараз тут вставлю, щоб ви бачили. Зараз так багато води виходить. І тоді вже вони вставляють туди труби, заливають е- таку спеціальну рідину, яка не буде замерзати, яка буде циркулювати і от переносити це тепло з цієї породи нам сюди в насос, в компресор, який буде переводити його вже в тепло в наших батареях. От якось так коротко воно працює. Якщо то комусь цікаво, а можна більше почитати, я не сильний спеціаліст в тому, але штука крута. Ну і єдиний мінус, який є в цій всій ситуації, це те, що така штука не дешева, на жаль. І вона коштує десь двадцять тисяч доларів, щоб навіть двадцять тисяч євро. Ну, залежить, ще раз, наскільки глибоко треба буде сверлити, тут не вгадаєш, тут вже по ходу будеш бачити. Е, коштує двадцять тисяч доларів, щоб вмонтувати. Але так як ми все підрахували, і в принципі так як воно і відбувається, з теперішніми цінами е, така система відбивається десь за сім-вісім років, що є в принципі дуже вигідно, бо все наступне це вже економиш всі наступні роки. Тому так, зараз потрібно заплатити двадцять тисяч, але потім можна економити. Плюс хочу наголосити, щоб зараз держава Швеція по всякому хоче заохочувати людей переходити на всякі такі альтернативні штуки. І вона віддає чи чотири, чи п'ять тисяч доларів, я навіть не пам'ятаю вже, тим, хто купляє от такі всякі ці насоси і тому подібне, якщо ви робите оце геотермальне опалення. Тобто, щоб людей заохочувати, все більше і більше переходити на альтернативу, а не сидіти і використовувати море електрики. Е, тому ось так. Не знаю, надіюсь, комусь це відео було цікаво. Я впевнений, що колись, якщо хтось з вас буде тут доживе і буде купляти собі будинок, ви точно згадаєте про мене і точно будете думати, які вам е, вибирати опалення, чи який будинок з яким опаленням дивитися. Бо завжди, якщо от я зараз буду вже продавати цей будинок, він буде набагато цікавіший в ціні, бо е, тут вже, грубо кажучи, вмонтоване е, оце опалення, ніж то, коли я купляв його. Воно отак працює якось. Ну, буду прощатися. Добре, дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам сподобалося. І до нових зустрічей. Можете писати, якщо у вас щось цікаве, ще якісь там теми. Буду розказувати.